Господь з вами.
І з духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Йоанна.
Слава Тобі, Господи.
Того часу Ісус сказав Никодиму: «Ніхто не підіймався на небо, тільки той, хто зійшов з неба, Син людський. Як Мойсей підняв змія в пустелі, так має бути піднятий Син людський, щоб кожний, хто вірить у ньому, мав вічне життя. Аж так Бог полюбив світ, що дав свого єдинородного Сина, щоб кожний, хто вірить у нього, не загинув, але мав життя вічне. Адже не послав Бог Сина у світ, щоб судити світ, але щоб світ був спасенний через нього. Хто вірить у нього, того не судять, а хто не вірить, той уже осуджений, бо не повірив в ім'я єдинородного Божого Сина. Це і є суд, що світло прийшло у світ, але люди полюбили темряву більше, ніж світло, бо погані були їхні діла. Адже кожний, хто чинить зло, ненавидить світло і не приходить до світла, щоби не виявилися його вчинки. А хто чинить правду, той іде до світла, щоб його діла стали явними, бо зроблені вони в Богові. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Ми наголошуємо дуже часто, що Слово Боже, яке читається, яке слухається, яке роздумуємо, воно само себе роз'яснює. І сьогодні теж це слово в контексті цього свята Воздвиження Всечесного Хреста, ось воно теж себе якби пояснює для, для того, щоб ми краще могли зрозуміти певні речі. І сьогодні ми бачимо цю основну якби таку керигму, ту правду, те, що Бог зробив для, для кожного з нас. Що, що говорить Слово Боже? Що Бог не пожалів свого єдинородного Сина, а дав нам. А для чого дав? Щоб кожен мав вічне життя.
Ісус Христос, віддаючи своє життя заради нас, ось, дозволив себе розіп'яти, дозволив себе вбити, дозволив бути переслідуваним. Заради чого? Заради того, щоб ти мав вічне життя, заради того, щоб ти не страждав. І коли ми читаємо ці слова, ми бачимо одну, не одну, а багато можемо бачити різних правд. Ось. І говорить сьогодні слово, Йоанн говорить нам так: аж де кожен, хто чинить зло, ненавидить світло і не приходить до світла. Тобто кожна людина, яка полюбила зло, а кожна людина робить зло, бо якщо ти говориш, що не маєш гріха, то робиш з Бога брехуна. Бог бреше, обманює. Бо всі ми згрішили і всі ми заслуговуємо на смерть. Тому якщо ти говориш, що не маєш гріха, значить робиш з Бога брехуном. Всі ми грішимо, всі ми падаємо, всі ми маємо ті чи інші гріхи. І тепер, якщо ти вибираєш зло, а вибираємо ми зло, ось, то ми ненавидимо світло і не приходимо до цього світла. Тому сьогоднішнє Слово Боже запрошує нас до того, щоб ти приходив до світла. Тобто, щоб ти приходив до, до Бога, щоб виявилися твої вчинки, виявилася правда про тебе, щоб ти, наближаючись до світла, ти міг бачити себе таким, яким ти є. По, в правді, в повноті, щоб себе не обманював, щоб себе не обдурював, щоб не говорив, що я такий пушистий, я такий добрий, не вкрав, не обманув, не вбив і більше гріха немає. Та через всі ці осудження ми вбиваємо кожного дня, через всі нарікання ми кожного дня робимо злочини, через незадоволення, через бунти внутрішні. Ми повні, повні гріха. І тому, коли ти не наближаєшся до світла, ти не бачиш цієї правди. Отак, як з євреями. Це перше читання з книги чисел показує цю правду, що вони підупали на дусі. Як тільки вони підупали на дусі, вони почали нарікати на Бога і на Мойсея. Тобто, підупасти на дусі, тобто знеохотитись, не бачити те, що Бог робить, це присутнє кожній людині. Це не треба бути євреями, щоб впасти на дусі, щоб знеохотитись. Тому що ти йдеш, слухаєш Слово Боже, пробуєш навертатися, пробуєш щось змінити в своєму житті, і нічого не міняється. І можеш подупасти на дусі, і можеш потім ставити ці питання Богові. А чому так? А чому війна? А чому страждання? А чому смерть? Чому я бідний? Чому я не маю зарплати? А чому я не маю забезпечення? А чому хвороби? А чому самотність? І постійно, постійно оці всі чомушки будуть вилазити з тебе. І тому сьогодні Бог приходить і дає відповідь, відповідь е, е, євреям. Каже, ось, будь ласка, дивіться на, на мідяного змія.
Мідяний змій – це був прообраз Ісуса Христа розіп'ятого. Дивись на змія, будеш жити. Тобто дивись на Ісуса Христа, будеш бачити правду про себе, будеш жити, будеш жити в світлі. Но коли ти грішиш, то дьявол тобі каже, що? Спочатку згріши, а потім тобі каже, дивись, який ти поганий, дивись, який ти недобрий, дивись на гріх. І ти починаєш дивитися на гріх. Дивишся, дивишся на гріх і кажеш, все, капець, я вже ніяк, я вже нічого не можу, я вже, я вже, вже, я вже ніхто, немає світла, немає просвіту. І таким чином він тебе подвійно обманює. Перший раз каже, гріши, а другий каже, дивись на гріх. А Ісус запрошує тебе сьогодні, каже, дивись на мене. Дивись, як тільки євреї дивилися на мідяного змія, залишалися при житті. Як тільки почали дивитися на тих змій, які їх кусали, помирали. Якщо ти дивишся на гріх, ти будеш помирати. Но якщо дивишся на Ісуса Христа, будеш жити. І тому сьогодні, коли ми святкуємо саме цього Всечесного Хреста, то, то е, сам по собі хрест, то що, що є таке хрест? Сам собі це якась балка, якась перемичка і так далі. Але хто є на хресті? Хто спас тебе? Це Ісус Христос. Тому ми споглядаємо на Ісуса Христа, на любов, дивимося на Бога, дивимося на того, хто нас, нас спас. І тому Бог що зробив? На хресті його звеличив, підніс його. Тобто той хрест, який був прокляттям, він став хрестом прославленим. І тому ми, як християни, носимо хрести і робимо знак хреста, ось, і, і, і в квартирах е, ставимо хрести, і на могилах ставимо хрести. Знак перемоги над смертю, над гріхом, над, над слабкістю, над знеохоченням. Це є перемога. І тому сьогодні Слово Боже запрошує нас. Запрошує для того, щоб подивитися на Ісуса Христа. Тому що Він переміг гріх, Він переміг зло. Тому що в ньому є повнота правди, в ньому є світло. І тому, коли ти дивишся, ти тоді, чим ближче ти до Ісуса Христа, чим ближче ти до Бога, тим краще ти бачиш свою дійсність. Це не означає, що ти перестаєш грішити, що ти вже від тебе гріхи відходять. Ти далі буде, можеш грішити, ти далі можеш падати, але по-іншому будеш дивитися на гріх. По-іншому будеш дивитися на ту свою слабкість, тому що розумієш, що все спасіння і твоя святість, і твоє життя, і твоя надія залежить від Бога. Твоє, твоє життя залежить від Бога. Твоє життя не залежить від того, скільки ти будеш мати пенсії і скільки ти будеш мати матеріальної допомоги. Чи, чи один кульок, чи два, чи мішок, чи закладеш е, гречкою сто п'ятдесят кілограм е, всю кладовку. Не від цього залежить твоє щастя.
А щастя твоє залежить від того, наскільки ти довіряєш своє, своє життя Богу, наскільки ти е, живеш в Богу, наскільки ти шукаєш Бога, наскільки ти Бога ставиш на перше місце. Якщо Бога ставиш на перше місце, ти маєш життя. Якщо Бога ставиш на останнє місце, маєш тоді хаос, маєш бардак в своєму житті. Тому споглядай на Ісуса Христа. Дивись на того, котрий тебе спас, відпустив всі твої гріхи і дав тобі вічне життя. Амінь.